Ой, а то хто? Хто це до нас тут такий завітав?
Привіт, я сніговичок.
Привіт, сніговичку. В тебе щось трапилося? Чому це ти до нас прийшов до садочку?
Ой, у мене таке трапилося, таке нещастя. Зла чаклунка перетворила моїх друзів на якісь невідомі фігури і сказала, що розчаклує тоді, коли я відгадаю, що це таке. А я не знаю. Ви мені допоможете?
Допоможемо, ти не хвилюйся. Але тільки ти нам скажи, будь ласка, покажи, намалюй, чи може в тебе є якась фотографія, що ж то за такі дивні фігури.
Звичайно, я вам покажу. От зараз, зараз покажу. Подивіться, будь ласка.
Давайте, дітки, подивимося і допоможемо нашому сніговичку. Ой, дійсно, які страшні стали сніговички, але я вже здогадуюсь, що це за дивні такі штуки. А тепер і ви погляньте уважно, з чого зроблений цей сніговичок? Правильно, він зроблений з кругів, ось таких, молодці. А цей, дивіться уважно, що це таке? Так, це трикутник. Молодці, мої любі. А тут у нас такий смішний квадратний сніговичок, зроблений з квадратів. Ось так ми все відгадали. І погляньте, сніговички перетворюються на ось таких красивих. Отже, злої чаклунки ми закляття зламали і перетворили сніговичків на справжніх красунчиків. Але давайте ще пограємо у гру. Отже, давайте будемо уважно дивитися. Сніжок у нас схожий на круг, правильно. А подаруночок якої форми? Квадратної, правильно, ось такий він. А ялиночка на що схожа? На трикутник, молодці. А шишка? Шишка схожа на овал. Чудово!
Ой, дякую, мої любі дітки, ви мені так допомогли. І я нарешті зрозумів, на що були схожі е, ці предмети. Це ж були геометричні фігури. І я тепер нарешті все-все розікла- розклав собі по поличках. Якщо е, сніжок, це круг. А якщо я побачу подарунок, я зрозумів, що це прямокутник. А якщо я побачу шишку, шишка це у нас що? Овал. А якщо щось схоже на ялиночку, я зрозумів, що це трикутник. Дякую, мої любі друзі. До нових зустрічей!
Дітки, а давайте зараз познайомимось із цифрою чотири.
Привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Наше заняття пропоную розпочати з гри оплески. Для цього ми відправимося у подорож до лісу. Ваше завдання плеснути в долоні стільки разів, скільки ви будете бачити на малюнку звірів. Ну що ж, розпочнемо, любі мої! Плесніть, будь ласка, в долоні стільки разів, скільки ви бачите ведмедиків. Ну що ж, давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки ви бачите зайчиків на екрані. Ну що, перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо разом. Молодці! Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число один? Так, цифрою один. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, два, правильно. Число два позначається цифрою два. А скільки ми білочок зустріли у лісі? Так, молодці, три білочку. Число три позначається цифрою три. Молодці. А давайте поглянемо, скільки їжачків ми бачимо на галявині. Так, молодці, три. Погляньте, діти, до них приєднався ще один їжачок. Скільки тепер їжачків знаходиться на галявині? Так, молодці, чотири їжачки на галявині. Як утворилося число чотири? Так, молодці, до трьох додали ще один і утворилось число чотири. Діти, пропоную викласти вам стільки каштанів, скільки в нас їжачків, щоб вийшло чотири каштани для кожного їжачка.
Діти, число чотири можна зустріти дуже часто. Чотири лапи у собачки і у котика, а також чотири колеса у машини. Число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте на цифру чотири. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Давайте викладемо цифру чотири кольоровими олівцями. Скільки нам знадобиться олівців? Нам знадобиться три олівця. Давайте уважніше розглянемо цифру чотири. Ви молодці, малята, такі розумнички. До зустрічі на наступних заняттях. До побачення!